Друзі, всім привіт! З вами Olga і канал Dream Poland. Сьогодні ми відправляємося на море, на Балтійське море. Будемо рухатися в сторону międzywodzie. Що і як, я розповім трошечки згодом. До речі, сьогодні маємо річницю весілля, 27-му річницю, і чоловік мене запросив поїхати до моря. Сподіваюся, що з погодою пощастить, але я вам скажу, для мене море і лежання на пляжі то не найголовніше. Найголовніше, що я його буду бачити, навіть якщо буде дощ йти, то мені буде приємно там знаходитися. Їдемо в кемпінгове містечко, зняли домик, точніше кімнату в домі, і потім я вам все розповім. Якщо мені дуже сподобається, я буду вам рекомендувати. Але якщо не сподобається, теж все покажу, що і як, як обустроєне. Ну, знаєте як, по фото мені все сподобалося, але як буде насправді, я не знаю. Тому зараз приїдемо і все буду знімати для вас. Ну все, нам щасливої дороги. Їхати недовго, всього годинку. Ось, тому приїдемо дуже швиденько. До зустрічі! Друзі, поки їдемо, розповім вам, як я покаталася на ровері. Взагалі люблю дуже кататися на ровері і мріяла давно. Я вам розповідала в відео, що зараз трошечки змінилося сам. Ого, машина поїхала з такою швидкістю, мабуть, 400 км на годину. Зараз змінилася алгоритм брання того ровера, але я навчилася, слава Богу, і от ми вирішили покататися черговий раз. Взяла ровер, жарко дуже сьогодні. Взяла ровер, нормально їхали, все, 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 все добре. Переїжджаємо по пішохідному переходу, і тут я вирішила чомусь затормозити і спригнути з ровера з того. І так спригнула, що полетіла на асфальт, а ровер мене прибив згори. Не знаю чому, в принципі, я головою не билася взагалі. Тільки дуже сильно забила руку праву і ногу праву сильно забила, здерла кожу. Ось, головою не билася, але мені так було погано, що це просто капець. Я практично була в напівсвідомому стані, втрачала свідомість, і я все чула, все розуміла, але я не могла керувати своїми рухами ніякими. І просто голова мене тягнула <laughs> до землі. Одразу підбіг якийсь поляк, чоловік, за що йому вдячна. Вони мене з чоловіком разом підняли на ноги, бо я не могла сама встати, нога мене не слухала, голова в мене паморочилася все в голові. Посадили мене на траву.
І чоловік побіг до магазину за водою, бо мені треба було одразу випити води, дуже було погано. Казалось би, всього-навсього впала з ровера. Навіть не пам'ятаю, чи сильно я вдарилася, чи ні, але отак от було такий стан. Це трапилося 2 дні тому, але, як бачите, я жива-здорова. Коли падала, думала про ліву руку, бо я ж скрипалька. І я одразу думала: господи, хоч би нічого не зламати. Одягну окуляри, бо дуже світить сонце. Хочу сказати, що взяла той ровер, а він такий важкий, люди, і він мене так дуже сильно, мабуть, прибив зверху, бо я ж маленького зросту, а він дуже важкий дійсно. Тепер важко ходити трошки на праву ногу і дуже сильно болить лікоть. Але пальці лівої руки нормально, за них я більше за все переживала, бо треба ж грати на скрипці. Ну, але знаєте, що в цьому випадку був і позитивний момент. Поки я сиділа на траві в півсвідомому стані, звісно, чоловік залишив ровери там, де я сиділа, там він залишив. Ми не думали про людей, він побіг бігом за водою, бо мені було дуже погано. І поки я сиділа, зупинялися машини, зупинялися машини. Я була дуже здивована. Зупинялися, і люди питали, чи пані потребує помоці. І то були поляки. То були всі поляки, і мені дуже було приємно, от чесно. А одна молода пара навіть так подивилася на мене і запитала, що на ровері? Я кажу, так. І вони вибіжали, достали аптечку, достали мені лейкопластир, я не знаю, як то буде по-українськи лейкопластир, пластир, так і буде, пластир. І чоловік прибіг, бігом ми водою все промили, і вони мені дали той лейкопластир, бо я б не дійшла, дуже боляче було доторкатися до ран. Ось. І оце було дуже приємно. Я дуже вдячна полякам за те, що вони такі небайдужі люди, скажімо так. Вони чули, що я українка, вони чули, що ми не поляки, естественно, тому що ми не можемо так ще розмовляти по-польську добре. Але вони пропонували свою допомогу. І це була не одна, і не дві, і не три машини, а зупинялося багато машин. А деякі люди проходили повз мене і навіть так, знаєте, з незадоволенням, що стоять ровери. Як це так, пані сидить, тут сидить, відпочиває, і два ровера перегородили їм дорогу. І вони так і казали: о Боже, ну ви здогадалися, хто так казав. Але я не звертала на це увагу, бо я розуміла, що так, ровери стоять не на місці, але я не могла встати і Убрати їх з дороги. Так що з такими пригодами я покаталася на велосипеді і не знаю, коли я тепер сяду. Я взагалі боюся тепер брати той велосипед міський. Дуже хочу придбати свій, але теж не знаю, який. У мене, знаєте, який був в дитинстві, і я вже доросла була, на ньому їздила в Україні, то такий був Дісна. Він такий з маленькими колесами і такий розкладний. Я з дитинства на нього збирала, він тоді коштував 90 рублів. <laughs> Але я назбирала на той ровер, і тато купив мені його з мамою. Ось, і потім вже у дочки такий самий був. Пам'ятаю, як чоловік його покрасив в рожевий колір, і для неї зробили такий сюрприз. Зараз він остався там, в селі.
Стоїть.
Стоїть, чекає нас. Ще слухайте, коли пішла вже вертати той ровер на станцію, слава Богу, та станція була недалеко, і наша машина стояла недалеко. Я відкриваю ту аплікацію, а там немає того роверу.
Ми його не брали.
Якби я не брала нічого, розумієте? <laughs> Тобто виходить так, що я годину каталася задармо. Ось, але був, я розумію, чому, був ретроградний Меркурій, <laughs> і він отаке чудо зробив. Не спрацювала та аплікація. Хоча, в мене, знаєте, що вискочила на телефоні, аплікація часом дає збій. Отак було у мене написано. І я думаю, нормальний збій, годинку покаталася, знаєте, була як компенсація за те, що я впала. Я ще раз нажала розблокувати, взяла його і тут же здала, щоб, ну, якби зафіксувати, що він тут стоїть. Зробила потім здєнче і, ну, відправила і вже закрила поїздку. Але з мене взяли 10 грошів. Все. Ну, я не винувата, я готова була заплатити, але бачите, як воно вийшло. Тобто я годину каталася, потім ще півгодини я сиділа, приходила в себе, і з мене не взяли взагалі кошти ніякі, що я покаталася практично задармо, за 10 грошів.
Зато упала безплатно.
Ну, впала я теж так знатно, і тепер я не знаю, я ж кажу, такі рани в мене дуже сильні, синяки. Ну, нічого. Зараз їдемо на море, будуть на мене дивитися там з моїми ранами.
Какие-то.
Дуже виглядаю гарно. Взагалі, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю момент падіння. Пам'ятаю тільки, як я їду по асфальту оцим ліктем. І все, більше нічого не пам'ятаю. Отаке буває. Так що бережіть себе, люди. І на пішохідному переході не зіскакуйте, як я зробила на велику. <laughs> Це я не знаю, для чого я то зробила. Ну, мабуть, повинно було так статися. Все, їдемо далі, їдемо на море. Я дуже давно хотіла туди поїхати, от чоловік запропонував, і їдемо.
Сьогодні такий день. Ну, я вважаю, це такий важливий день в житті, мабуть, у кожного. Да? То 27 років тому у мене була свадьба, весілля. Так, ну, у нас було весілля. Ось, і вже пройшло 27 років, така велика дата, <laughs> навіть не віриться. Пам'ятаю, як колись моя подруга святкувала 13-ту річницю весілля свого, і я думала: боже, як це довго, скільки ж вони прожили разом. А зараз отак от 27 років нашому весіллю. І знаєте, я так думала, думала, з чим його порівняти. Знаєте, буває таке життя, як тиха гавань, де все рівно, спокійно. Хоча мені здається, що такого не буває. <laughs> Бо ми всі живі люди, у всіх є емоції, і просто жити наспокійно не виходить ніколи. Є таке середнє, да, таке предштормове состояння, як то кажуть. А є такі сім'ї, як от у нас. Я порівнюю її з американськими горками. Скучно не буває ніколи, це я вам точно кажу. Спокійно теж не буває ніколи. Але треба просто цінувати те, що маєш. І якщо, ну, таке життя, то пусть воно буде таке яскраве, зі своїми підйомами, зі своїми падіннями. Але то життя. І я вітаю нашу сім'ю з 27-ю річницею. Ми вистояли, поки що стоїмо. І от їдемо на море <laughs> святкувати. А ось і дощик починається. Бачите, а там все чорне. Але нам все одно. Чорне, чорне, а це Волін. Проїжджаємо Волін і їдемо далі. Місто. А взагалі, друзі, давайте з вами поспілкуємося. Можете під цим відео писати свої питання, може, якісь є питання до мене, а я в наступних відео відповім вам. Або під цим відео зразу відповім. Запитайте, що хочете, що вас цікавить. Може, якісь теми, наприклад, ви хочете, щоб я знімала відео якісь, а мені буде цікаво почитати. А ще напишіть мені під відео, хто з якої країни, хто де зараз мешкає. Бо зараз така ситуація, що всіх розкидало по різним країнам. Ой. І ми всі стали мандрівниками. Ми вже практично доїхали. Зараз ми в'їжджаємо вже в międzywodzie.
І будемо шукати, де знаходиться ця база відпочинку. Якщо ви мене запитаєте, як туди доїхати автобусом або потягом, я, чесно кажучи, не знаю, бо ми їдемо, бачите, самоходом. Але я думаю, що в інтернеті можна почитати інформацію, знайти, як добратися до Międzywodzia. Проїхали центр Międzywodzia і зараз буде поворот. Так, і показує карта, що направляємося до моря. Їдемо вже до моря.
Тут.
То значить, база десь близько до моря. Так, тут недалеко вже йти. Ото, де бачите, там ліс закінчується, там вже море. Кемпінг. А, це кемпінг школьний. То нам далі. Коротше, якщо бачите, тут повністю вулиця, тут можна знімати дома, кімнати, все для відпочинку людей. А ми зараз повертаємо до свого. Трохи загубилися, але ось воно Зачіше. Знаходиться в międzywodzie. Це я йду вже сюди. Зараз я зніму вам телефончик. І вулиця Зачішна. Угу. І ось вони дані цієї бази, де ми будемо відпочивати. Ось такий заборчик тут. І он такі домки, бачите? От, по-моєму, ми в тому домі будемо жити на другому поверсі. Ну, все покажу. Гарні будиночки. Мені нагадує нашу турбазу якусь, знаєте, де ми раніше відпочивали в Україні. Дуже гарно було, дуже гарно. Ось такі домики. Так, чекаємо нашу кімнату і будемо заселяти. А на сьогодні все. До побачення. Зустрінемося в наступному відео. З вами була Olga і канал Dream Poland. Всім пока!